У Хартії ми завжди вшановуємо і згадуємо героїв Крут, зокрема до дня їхньої пам'яті. Битва під Крутами – це дуже важлива подія в нашій історії, але водночас дуже міфологізована. Якщо розібратися по крутянському бою, які міфи існують? Під Крутами загинуло 300 крутянців, це є міф. Під Крутами воювали напівдіти, знову ж таки міф, який нібито туди відправила злочинна буржуазна влада, як говорили совєти. І Крути – це наша поразка. Це три класичні міфи, які ми маємо про Крути. Почнемо з останнього. Це не є наша поразка. Чому? Тому що під Крутами не ставилося завдання виграти війну чи виграти безпосередньо цей бій. Військове керівництво в тому бої, як і військове міністерство, котре відправляло хлопців воювати, вони чітко усвідомлювали, що співвідношення сил було 1 до 6, тобто близько 500 крутянців і близько 3000 совєтів. В співвідношенні 1 до 6 бій виграти майже нереально. Тому завдання крутянцям поставили дуже чітке – якомога довше стримувати ворога для того, щоб столиця Української Народної Республіки Київ встояла, і щоб за цей час в Брест-Литовську змогли підписати мирний договір з центральними державами, або, як ми їх знаємо, з країнами Четвертинного Союзу. Більшовики рухалися напрямком першим Харків, Полтава, Київ. Ну так, власне, як ми з Харкова їздимо на Київ, та нічого не змінилося. Іншим напрямком вони рухалися Курськ, Бахмач, Крути. Це були два напрямки. В них логіка наступна. Нам любою ціною зараз потрібно взяти Київ. Якщо ми візьмемо Київ, в Бресті ми оголосимо, що слухайте, а що це за самозванці з Центральної Ради тут сидять? Хто вони взагалі такі? Що вони контролюють? Ну тобто, всі ключові міста, майже всю територію України контролюють більшовики, тобто контролює уряд радянської України. Хто ці такі? Тут пішов лік просто-напросто на тижні, на дні, згодом на години і на хвилини. Будь-якою ціною взяти Київ. З тією самою метою українським військам будь-якою ціною треба було Київ захищати. Будь-якою ціною. І тут відбувся якраз момент, який ми знаємо як бій під Крутами. Чи виконали хлопці це завдання? Абсолютно так. 500 вояків протистояли 3000, і вони затримали їх на 4 дні. Тобто на 4 дні сповільнився наступ більшовиків, що дало можливість українським дипломатам у Брест-Литовську домогтися і все-таки підписати мирний договір, де УНР визнавалася незалежною, Україна виходила, власне, УНР виходила з Першої світової війни, а також Німеччина та Австро-Угорська імперія надавали Україні як збройну допомогу, формували українські військові відділи, так водночас і допомагали своїми відділами прогнати совєтів, прогнати більшовиків з території України.
Міф номер 2. Під Крутами воювали напівдіти. Знову ж таки, це є міф. Під Крутами основною бойовою силою була юнацька або юнкерська школа Богдана Хмельницького. Це 400 чи 450 вояків. Ці вояки були вже вишколені в боях. Ці вояки дуже добре знали такі речі, які на сучасний манер ми називаємо тактичною підготовкою, вогневою підготовкою та загальновійськовою підготовкою. Вони мали бої вже з більшовиками під Бахмачем. Вони знали, що і як робиться. Це не були далеко напівдіти. Найбільше говориться про оцей помічний студентський курінь січових стрільців, який був сформований. Так, це була організація середньошкільників, це були учні старших класів шкіл та гімназій, однак це були добровольці. Це, якщо можна їх так назвати, це були діти революції. На їхніх очах Київ ставав українським, на їхніх очах відбувалася українська революція. Вони бачили 100-тисячні мітинги по Києву з синьо-жовтими прапорами, і вони не хотіли цього просто так втрачати. Тому вони, як добровольці, створили свій курінь і відправилися під Крути. Власне, добровільно. Ще під Крутами, власне, було, і про це треба згадати, близько 80 чоловік з ніжинського козацтва. Це на сучасний манер можна назвати форматом сучасного ДФТГ. Тобто це були хлопці, які боронили свою територіальну громаду, безпосередньо місто Ніжин, і вони брали участь під Крутами. Тобто це були не напівдіти. Ми мали озброєння, ми мали кулемети, ми навіть мали імпровізований бронепоїзд. Фактично це була залізнична платформа, на котру встановили гармату, і вона час від часу курсувала по залізничному полотні на станції Крути та відпрацьовувала в сторону ворога. Ще один важливий момент. Під Крутами загинуло 300 чоловік. Це міф, який був, кажу, видуманий спочатку українськими діячами, потім, власне, підхоплений як совєтами і зараз активно поширюється російською пропагандою. Ні. 300, а за іншими підрахунками понад 300 загинуло якраз більшовиків. Тобто крутянці їм дуже добре дали прикурити. Українських військових загинуло від 70 до 100. Є різні підрахунки, але в основному історики зупиняються на такій цифрі. Найбільш трагічною є історія якраз от оцих вояків студентського куреня, котрі, коли командир цього бою, український командир бою Аверкій Гончаренко, дав команду на відступ, він усвідомлював, що більше вже сил стримувати ворога немає, він дав команду на відступ, завдання вони виконали, стримали більшовиків на 4 дні. Ці юнаки, одна їхня чота, це на сучасний манер взвод, вони відходили вже по сіряку. Ми військові знаємо поняття, що таке відходити по сіряку, і вони заблудилися, власне, через свою недосвідченість. Вони відійшли на станцію Крути, однак вже занадто пізно. Станція була захоплена більшовиками.
Їх заарештували, роззброїли, полонили, але на наступний день, власне, росіяни це роблять сьогодні, вони незаконно беззброєних юнаків розстріляли. От оце якраз є та трагічна сторінка. Крути – це абсолютно не поразка українського війська. Крути – це чітка спланована операція. Ми в Хартії дуже часто використовуємо After Action Review для того, щоб аналізувати наші операції та наші завдання, котрі ми проводили. Так само, якщо ми використаємо принцип After Action Review для крутянського бою, ми побачимо, яка це була операція. Ми пам'ятаємо про Крути, ми пам'ятаємо про всіх вояків, котрі загинули і котрі вижили в тому бою і продовжили далі участь у тій війні. Ми пам'ятаємо і ми продовжуємо боротися проти тої самої сили, проти тої самої наволочі, проти тої самої нечисті. Ми пам'ятаємо про перемоги наших предків. Ми зараз боремось проти тої самої наволочі. Ми пам'ятаємо і ми перемагаємо. Історія на цьому української революції, власне, не закінчиться, вона тільки почнеться. Ми далі з вами будемо говорити про те, що 2 березня буде звільнений Київ від більшовиків, тобто Київ відвоюють. Згодом будуть звільнені Харків, буде звільнений Донбас, 28 квітня повністю буде звільнений від більшовиків Крим, а на Чорноморському флоті завдяки полковнику Болбочану будуть підняті синьо-жовті прапори. Така іноді роль одного бою.